Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Uczniów z piątej klasy technikum informatycznego przygotowała dla Was lekcję o polskich tradycjach świątecznych.
Діти, діти, які навчаються в п'ятому класі технікуму, там зовсім по-іншому трошки освіта, і четвертого класу архітектурного.
Opis najważniejszych tradycji i zwyczajów związanych z tymi dniami.
Свято в Польщі визначається один з найбільших свят християнських, які відзначають в кожній родині.
Wigilia obchodzona dwudziestego czwartego grudnia to najważniejszy dzień w polskim kalendarzu bożonarodzeniowym. Wieczorna wigilijna odbywa się w gronie rodzinnym, a całe świętowanie rozpoczyna się od przygotowań do wieczornego posiłku.
Na wigilijnym stole tradycyjnie powinno pojawić się dwanaście potraw, co symbolizuje dwunastu apostołów.
На вігілі, так, на вігілійному столі, згідно з традицією, має бути дванадцять страв, відповідно дванадцять апостолів, які були учнями Ісуса Христа.
Zgodnie z tradycją.
Łamanie opłatkiem to jeden z najpiękniejszych i najbardziej wzruszających momentów wigilijnej kolacji.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.